Всім привіт, пані та панове! Всіх дуже рада бачити на своєму каналі з вивчення німецької мови. Сьогодні ми проговоримо про німецьку мову. Тема досить для мене була цікава. Я все шукала час, якби відзняти відео, якось найкращим чином, як тільки я можу. <laughs> Тому що ми будемо говорити про тестування. Я пройшла тестування на цьому тижні стосовно рівня обізнаності моєї німецької мови. Моє тестування повністю відрізнялося від майже у всіх, яке тільки бувало, тому що всіх інших, кого питала, ні у кого такого не було. А в мене якраз таке було. Можливо, через те, що вчительки німецької мови було цікаво зі мною спілкуватися. Не знаю. Тому що спочатку були анкетні дані, вона питала, де я народилася, скільки мені років, як мене звати, скільки я навчалась років в школі в Україні, потім чи навчалася в університеті, який у мене диплом, хто я за професією, заміжня, не заміжня, є діти чи нема дітей, які мови знаю, яка моя рідна мова, все таке інше. Ну і, звичайно, коли вона почула, що я знаю кілька мов, а саме 5, у неї було дуже велике здивування. А саме вона мене потім ще й спитала наступним чином: а нащо вам стільки їх знати? <laughs> Така практична німецька логіка. Звичайно, якщо ти будеш в житті застосовувати лише одну чи дві, а інші так для свого особистого задоволення, просто естетичного, особистого задоволення. Просто хочеться більше мов знати так, з цікавості. Різні бувають причини. Не обов'язково це має бути ті мови, які я буду потім на роботі застосовувати і за них потім отримувати гроші. Можливо, в цьому житті робити щось виключно для себе, для особистого задоволення. Але, напевно, німцям, я так зрозуміла, це відчуття незнайоме. <laughs> Ну, я не сказала, що в мене просто талант до вивчення мов, мені це подобається. Ну і одна з найдивніших мов, яку я знаю, вона в неї взагалі були, вона була дуже здивована, що я нею володію. Якщо чесно, я то не нею працюю. То, звичайно, вона спитала першим чином, нащо воно тобі було треба? Нащо? Таке дивне питання. Вона про східну мову мала на увазі, якою я володію. Нащо воно тобі треба? <laughs> Європейцям, напевно, в Азію їздити краще не треба. <laughs> Цікава жінка. Реально була цікава. Ну, я сказала, що мова просто дуже красива. А для мене це дуже головне, щоб мова красиво звучала, щоб я коли спілкувалася мовою, отримувала неабияке естетичне задоволення. <laughs> А я німці так і розумію. До речі, я колись бачила опитування, німці вважають свою мову найкрасивішою.
Ну, звичайно, респект і уважуха, як у нас інколи на жаргоні говорять. Тобто це викликає лише повагу, що вони люблять свою рідну мову і користуються лише нею. Це прекрасно, але саме що цікаво, що стільки мов в цьому світі, якась може бути більш красивіша, якась тобі більш цікавіша і все таке інше. Історія, культура якоїсь країни тобі може бути цікава, тому ти вивчаєш ту чи іншу мову. Ну, звичайно, німецьку мову вивчаємо у більшості випадків з біженцями, які тут знаходяться, через те, що ми тут просто знаходимося. Ми тут живемо і ми маємо деяку повагу проявити до тієї країни, в якій ми проживаємо. І ця повага проявляється якраз через знання мови, німецької мови в даному випадку. От. Звичайно, вона питала, чи в Україні я вивчала німецьку. Я сказала, ні, я її вивчала вже тут. В Німеччині починалося це з квітня саме <coughs> вибачте, в таборі. Вона була здивована, а що там були якісь навчальні центри? Я кажу, ні, був YouTube і було мене онлайн навчання. Я обирала ті теми, які мені подобались. Вона після цього, після анкетування, після того, як її зацікавленість пройшла, можна так сказати, в анкетних даних, вона почала питати мене усно про моє хобі, що я люблю. І тут мене понесло. Я обожнюю парфумерію, я дивлюся дуже багато німецьких блогерів щодо парфумів, і я багато розказувала і вже використовувала певні слова, ті, які на початковому рівні не дуже часто використовують. Слово günstig – це вигідна за ціною парфумерія, тобто коштує копійки, але якість дуже крута. Це називається günstig. Її ми застосовуємо вже після того, як на початку billig, так, дешеве, так? Але потім вже, ну, принаймні всі так німецькі парфум-блогери говорять günstig, ніхто не каже billig. Тому воно, звичайно, там в мозку відклалося. <laughs> Günstig. І замість teuer також блогери застосовували слово hochpreisig. Hochpreisig – це високої ціни. Ну, висока ціна. І ми з нею поспілкувалися, потім трошки за життя пішло, потім вона мені розказала, що вона колись книжку читала про парфумерію, але сказала, що парфумерія то не її, і їй все це таке не цікаво.
Після цього, що саме цікаве, мені дали картинки, і я мала розказати, що я бачу на картинці німецької мови. І тут це дуже дивно було, тому що, по-перше, я ці картинки не розуміла. Я дивлюсь на картинку, і я не розумію, що на ній зображено, яка тут проблема. Бо вона сказала, що тут є проблема, і я маю її висвітити, своїми словами пояснити, що відбувалося, і, можливо, навіть знайти способи її вирішення. Та якби вона мені розказала би <laughs> про Landratsamt <laughs> і заповнення різних анкет, і ця війна, яку я веду з ним, письмом і все таке інше. Я б їй таке розказала, таке б розказала. <laughs> Але історія була зовсім інша. Пам'ятаю три картинки і три ситуації. Ну, теж такі картинки цікаві. Не одна картинка, я думала, от я дивилася в Ютубі тестування там на B1, B2 дають тобі одну таку картиночку, вона не така вже й складна, на ній там намальована тато, мама, там може якась дитина. Треба було розказати, що вони на якому фоні знаходяться, тобто яка картинка, який фон її цієї картинки, потім сказати, хто зображений, а після цього ще додати, в чому вони одягнені, і що вони там дивляться. Ну, тобто якось все попростіше. Тут перша картинка була наступна. Перша картинка – мама і дитина на кухні знаходяться. Дитина грається, а мама на цей момент щось з пляшки там наливає в стакан, тобто готує їжу. На наступній картинці, тобто одна картинка з чотирьох картинок складається. На наступній картинці вже хтось дзвонить, мама відходить побалакати. В цей момент дитина бере цей стакан з рідиною, чи наливає собі окремо, я вже не пам'ятаю, чи вже бере те, що вже було налито, випиває, йому стає погано, і на останній картинці зображений вже Krankenwagen, який має його відвести до Krankenhaus. Тобто, ну, швидка, яка має його відвести до лікарні. <clears throat> Я не всі слова знала, я не все це могла розказати і не хотіла цю картинку брати. Але в інших картинках я взагалі не розуміла суті. Машина, щось підписують, потім ключі віддають, а потім показують, що він ніби їде на машині, в нього там з шинами. Шини німецькою буде Reifen. До речі, мені ця лексика більш-менш ще навіть знайома, тому що у нас була з машиною деякі проблеми, я просто це вчила. Ми шукали автосервіс. І Але я просто не розуміла суті проблеми, чому в кінці в нього вона ламається і що взагалі відбувається. Цього я не розуміла, вона мені вже пояснила, що це було, що людина чи брала в оренду машину, чи купляла цю машину, потім отримала ж ці ключі, і під час їзди спустило колесо, і потрібно було його замінити. Вона ще пояснила, що ще п'яте колесо мало знаходитись в машині, але потім мені додала, що в сучасних машинах, коли придбаєте німецьку машину тут, в Німеччині, то вже ці запаски не входять. Там йде спеціальний таке набір, типу як інструментів, що треба робити, чи щось таке, якщо у вас таке трапляється. Тобто не сам міняєш, а маєш якусь чи службу визвати, чи ще щось там зробити. Одним словом, заморочились трохи німці. <laughs> А ще була інша картинка, щось сміття якесь накопичилось. Треба було його зібрати, віднести кудись. Я дивилась, вона мала його віднести. Я так розумію, що це пластик, фляше і це все сміття мюле. Мав в контейнер людина віднести це сміття, але я так зрозуміла, переплутала. Як звичайно, там у них є ж для органік, Altpapiere, і є ще у них Gelbsack, тобто цей жовтий <laughs> кульок такий, так, куди ми пластикове все сміття. І я так зрозуміла, жінка не туди, куди треба, віднесла сміття, і хтось їй підійшов і почав їй пояснювати, що типу, ти помилилася. Але це знову ж таки, мені так не особисто все це знайомо і не зрозуміли всі ці ситуації, тому що вони якісь дивні і здаються досить нереальними. Ну, особисто мені так здається. Можливо, як мені мої домашні сказали, що просто в тебе мислення інше. А я одразу думаю, що у нас просто різниця цих менталітетів така величезна. Ну, принаймні, я вже, коли більш-менш нормально спілкуєшся німецькою мовою, перше, що ти розумієш, що різниця менталітетів є, і вона досить відчутна, і ти досі себе відчуваєш некомфортно через це. Тому що не знаєш, як це буде правильно з німецької точки зору вирішити те чи інше питання, чи я маю туди звертатись, чи не маю звертатись, чи маю я почекати, чи не маю чекати, чи якщо в мене щось, якась поломка, чи я маю туди йти, чи не маю. Оці питання. І саме цікаве було зовсім інше. Я не зрозуміла, чому вона мені давала ці картинки, тому що ну, це вже рівень так 1, Б1, Б2 був рівень, це не рівень А1, А2. Ну, вона вирішила мене чомусь і на цьому пройтись. Потім дала мені тест ще на 10 сторінок. І я ще тест робила. І вона була в куражі, знаєте, в раж увійшла, їй було зі мною цікаво, вона хотіла це спілкування, вона вже була така літня жінка, ця вчителька німецької мови. Вона така була вся активна, жвава, їй хотілося з цього довгого спілкування зі мною. Таке відчуття, що вона цей час <laughs> подовжувала штучним шляхом, <laughs> знаходячи якісь нові тестування, <laughs> якісь нові завдання. Цікава жінка, дуже цікава. І після цього це тестування перше було. Це треба було читати текст, а потім дати відповідь. Falsch oder richtig, ja, nein, тобто погоджуєшся чи не погоджуєшся, чи це правдива інформація, чи це неправда. Наступне треба було написати слова, а у мене з Schreiben дуже великі проблеми. Я їй одразу сказала, що у мене питання Schreiben. Schreiben und Grammatik. У мене із граматикою, і з писаниною досить-досить є проблеми, тому що я тренувала що? Слух і мовлення. Слух і мовлення непогане, навіть дуже добре, як вони мені сказали. А от Schreiben <laughs> і граматичні всі ці відмінювання дієслів, особливо це всі минулі форми, у мене ще там проблеми, досить великі проблеми. Я їх досі сама ніяк вирішити не можу, тому що не ті форми вставляю, неправильно все це відмінюю. Тобто таке. І взагалі у мене було дуже активне вивчення на початку, а потім я просто підтримувала рівень і потроху додавала якийсь матеріал, і все робила по бажанню. Хотіла я це вчити – вчила. Не було бажання вчити – я не вчила. Якщо бажання у мене не було вчити, то я вчила по 5, по 10, по 15 хвилин, але не більше. Тобто не робила якихось перенавантаження мозку і все таке інше. І я вам також рекомендую, якщо у вас нема настрою вчити німецьку мову, звичайно, якщо ви на курси ще не ходите, немає ніяких завдань, але плануєте себе підготувати до того, як піти на курси, то я рекомендую за настроєм, який у вас настрій для вивчення, так і вивчати. Якщо поганий настрій, нічого не виходить, ви нервова або ви нервовий, то в даному випадку зменшіть навантаження, зробіть собі полегшене навчання. Як я кажу, є активне навчання, є пасивне навчання. Якщо в мене настрою немає, я займаюся пасивним навчанням. Тобто вмикаю щось на німецькій мові, якусь передачу, І просто слухаю, не намагаючись зрозуміти, що вони там говорять. Просто намагаюся звикнути до їхніх голосів, до їхніх інтонацій, тобто до цього звикання має бути. Тому що багато з нас вважають, що німці говорять дуже нерозбірливо, але це основна причина в тому, що ми не тренуємо свій слух. От. А я погано тренувала своє письмо, мало писала. Я писала, але не так багато, як треба було. Я не робила ось ці всі письмові вправи. А це вплинуло на те, що багато слів я з помилками пишу. <laughs> Дуже багато. І мені треба буде це наново вивчати, так мені і сказала ця німецька вчителька, сказала, з письмом проблеми, треба вчити. <laughs> Наступне завдання було, треба було прочитати невеличкі текстики і потім вибрати, які основну скорочений смисл, зміст цього тексту, написаний одним реченням, інколи два чи три слова написано, щось так. І ти мав правильно обрати варіант. Далі був текст, де треба було вставити препозиціони, тобто ці всі прийменники вставити. І було ще якісь завдання. А, були прийменники, які вже дають вам, ну, вже є, просто обрати правильний треба. А інше було, не дають просто тексти, де і ти маєш написати. А, і ще у них таке завдання, до речі, дуже часто воно зустрічається на різних тестуваннях, коли дають якесь дуже складне речення і розбивають його на частки, і ти маєш скласти його порядок, де перша частина, де друга, де третя, де четверта. От. Я не все відповіла, найпростіше я відповідала, там, де треба було більше часу, я просто вже була втомлена, я додому хотіла, і я не хотіла цей процес, ну, я і так вже потратила дуже багато часу на це тестування, щоб ще там сидіти, оці 10 сторінок усі проходити. Тому я все це робила на швидку, тобто десь за 10-15 хвилин я цей тест написала дуже-дуже-дуже швидко. Там я зробила наступним чином. Те, що я 100% знаю, що це правильно роблю, те, що не знаю, або пропускаю. Ну так, пропускаю. Тобто так. Особливо були варіанти такі, що я знала 50-50, чи це, чи це. Тоді могла якийсь із варіантів обрати, або просто залишала. Я розумію, що було б в мене більше часу, я б дала набагато більше відповіді. Але часу було не так вже багато, і я не хотіла ще, ще, ще тягнути цей час на це тестування і бажання всі ці тести. Хоча в онлайні ці тестування дуже обожнюю проходити, мені це дуже цікаво. <laughs> Ні, ну це реально дуже цікаво.
От. І все. В кінці вона дуже багато писала, дуже-дуже багато писала. І сказала наступне, що ці півроку це було моє інтенсивне навчання, що я дуже інтенсивно підготувалася до курсів, і для мене Integration курс це буде дуже-дуже-дуже легко, одразу мені сказала, але я його маю пройти так само, як і всі біженці. І вона рекомендує мені навчатися німецькою мовою, німецькій мові, так? Навчатись аж до рівня С1. Ну, С1 – це майже носій німецької мови. От. Вона каже, що в мене дуже великий талант, і в мене має це все вийти. От. Тому наступний день, коли ми були в Джобцентрі, звичайно, я в Sprachschule попросила, щоб вони написали лист нашій Beraterші. Тому що я останнім чином, ну, <laughs> після спілкування з різними інстанціями німецькими, я зрозуміла наступне. Те, що я кажу, це одне, те, що інший німець каже, це зовсім інше. Бо минулого разу я її бачила лише влітку, цю Beraterшу. Вона непогано з нами спілкувалася, але у неї відношення наступне було. Німці все дають українцям, українці ліниві, сидять вдома, нічого не роблять, нічого не вчать, працювати не хочуть, і все таке інше, а ми маємо платити кошти, все таке інше. Отака історія з вуст була, бо я все це чула, що muss arbeiten, muss arbeiten, muss arbeiten. Ну, я така кажу, так звичайно, і я хочу працювати, але для цього мені вивчити мову треба. Спочатку вивчаю мову, після цього я йду і працюю. Це і так зрозуміло. Невже вони думають, що українці не хочуть працювати? Я знаю більшість, які хочуть працювати, але або дитина маленька, або курси ще не почалися, або ще, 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 ще. І таких причин повистачає. Тобто не створені такі умови, які б повністю могли б біженці якось виконувати так на 100%, щоб не було ніяких питань. Але цього разу було все зовсім по-іншому. Вона нас зустрічала, була дуже весела, дуже приємна. Таке було відчуття, що в неї якесь свято чи що. Але ні. Вона отримала все ж таки лист від Sprachschule. І щось Sprachschule дуже добре про мене написала. <laughs> Тому що її ставлення до мене змінилося. Вона вже по-іншому зі мною спілкувалася, і я зрозуміла, що раз так, вона в кінці сказала, що все окей, все взагалі питань нема, all the best, рада вас бачити і все таке інше.
Може, у вас є якісь питання? Тоді я їй вже сказала, що можу чи я через Джобцентр навчати німецьку мову аж до рівня C1, і вона мені сказала, що так. Можу. Так, можу. Що для мене, типу, я перспективна в якомусь такому плані, можна так сказати. І є сенс продовжити навчання. Єдине, що якщо у мене буде це подовжене навчання, мені прийдеться дуже далеко їздити. О, Боже. Оце я живу в маленькому селі, яке знаходиться недалеко від маленького містечка. А в цьому містечку вчать, я так зрозуміла, лише Integrationskurs, а більш поглиблене. Але, знову ж таки, досить дивно, чому Integrationskurs, вони до нього так відносяться, тому що він іде від А1 до рівня Б1. Б1 – це вже непоганий рівень, як на мене. Чому таке відношення, мені не зрозуміло. От. А вже більш таке глибоке вивчення мови, воно вже буде відбуватися в іншому місті, і туди треба буде їхати, досить далеко їхати. Ну, будемо виходити з ситуації, що робити. Навчання треба якось продовжувати. Принаймні, це потрібно, скажімо так, якби я не працювала перекладачем, мені б цього було б не потрібно. Так як я перекладач, Übersetzerin, так, німецьку мову ми кажемо, то, звичайно, мені треба знати німецьку мову на набагато вищому рівні. І коли була така можливість, що моя братерша була в більш хорошому настрої, я її попросила стосовно свого диплому. Бо у нас минулого разу вона взагалі на нього дивитись не хотіла, сказала, що ви принесли, я його бачити не хочу. Про те, щоб акредитацію зробити цього диплому в Німеччині, вона мені тоді слова не казала, навіть не хотіла нічого чути, то в цей раз вона мені підсказала, надала мені інформацію, до кого звернутися, все таке інше. Я так зрозуміла, вона має коштувати до 100 євро. Знову ж таки, я маю домовитись про термін, зробити переклад диплому і в додатку з оцінками. Після чого маю піти туди і вже обумовити, наскільки це можливо зробити, щоб мій потім диплом можна було застосовувати тут, в Німеччині. Якщо в мене все вийде, все буде ок, я про це детально потім зніму відео, про це розкажу, можливо, комусь це також буде цікаво. Ще цікаво, що заперечення, які я надсилала німцям в Центрум Bayern Familie und Soziales, це центр сім'ї і це в Баварії, що знаходиться. І соціальної типу допомоги, я так зрозуміла. То стосовно інвалідності батька нам надали на початку не те, що ми просили. От, і я написала заперечення. Воно подіяло, нам його змінили, тепер нам треба зробити ще Ausweis. Тому для чого я це кажу? Якщо ви з чимось не погоджуєтесь, з якимось рішеннями, з якимось там проблеми виникають з якимось установами і тому подібне, то, будь ласка, пишіть заперечення, звертайтесь, не залишайте його. Ой, і так піде, нічого страшного. Ой, голову це морочити. Я так само спочатку думала, а потім подумала, що якщо в мене є така можливість, я також думала, що воно ні до чого хорошого не призведе, але все ж таки написала, скажімо так, під вмовляння моїх домашніх. Напиши, напиши. Написала так, як вважала. Головне, що я там шапочку правильно, у них там все ж по правилам, там коли письмові документи пишеш, там ще правильні шапочки треба складати. <laughs> От я написала, і саме цікаво, що десь через тиждень дали мені відповідь. І по відповіді я зрозуміла наступне, що вони не дивилися історію захворювання в перший раз, коли надавали своє рішення, тому що вони передивилися і ще й виділили, що так як у вас, вашого батька було саме таке захворювання. Мені цікаво, що вони тоді в перший раз дивилися. Взагалі не дивилися, що в нього. Дуже часто буває таке відчуття, що на початку всі документи, які ти надсилаєш німцям, вони їх взагалі не дивляться. А коли вже наступний раз там заперечення, якісь там скарги пишеш і документи прикріпляєш, тоді вони лише в тому випадку починають на все це дивитися. Можливо, я щось не розумію, а можливо, я почала трошки розуміти більше, чим треба, тому останнім часом 2-3 рази пишеш, нагадуєш, інколи ще їм підказуєш. Бо зайвий раз вони щось дивитись, переглядати не хочуть. Ну, таке. Я ще хочу порекомендувати трошки різні матеріали, які я додала для себе під час вивчення німецької мови. Можливо, для вас деякі з них будуть трошки складні. Можете їх або одразу починати, ну, а може, з часом вони для вас знадобляться вам і вам будуть цікаві. Також я знайшла одну Леді Крахе, ніби так вона називається. Це комік-жінка, і там скетчі смішні з нею. Але вона говорить такою швидкою німецькою мовою. Там така швидкість. <laughs> Дуже швидко вони розмовляють. І це цікаво мені зараз тренувати саме через цю нереальну швидкість з нею. На початку взагалі її не розуміла, бо швидкість як з автомату. Це щось нереальне, як вона дуже швидко говорить. Але вона мені була приємна, бо акторка така цікава, і міміка, і все таке, і жарти у них досить <laughs> такі іронії. <laughs> Так, сарказм, іронія — це німецькі жарти, скажімо так. Вони люблять іронізувати над своїм життям. Тому саме цікаво було це подивитися. І зараз я дуже часто її всі ці відео переглядаю. І є щось, що вона говорить повільно, є те, що дуже-дуже-дуже швидко. До речі, братерша в перший раз, це що з джоб-центру, перший раз, коли з нами зустрічалась, вона говорила набагато повільніше, ніж оцей раз. В цей раз вона вже говорила так швидко, що я навіть здивувалася. Звідкиля така швидкість з'явилася? Я лише починаю вивчати німецьку. Таку швидку німецьку я ще погано розумію, майже взагалі не розумію. Ще багато, як у всіх людей, так, це іноземна мова. Сьогодні я встала, у мене є настрій поспілкуватися. Завтра я вже встану в іншому настрої, щось болить, щось голова болить, щось не виспалось. Хтось настрій вже зіпсував. То, звичайно, тоді і німецькою не хоче спілкуватися. Все це взаємопов'язано. Ось так. Дякую за увагу. Навчайтеся, ділитеся зі мною своїм досвідом вивчення <laughs> німецької мови. Можливо, ви знайшли якісь більш цікаві матеріали. А я із задоволенням передивлюсь, бо мені подобається все нове. Нові матеріали – це цікаво. Дякую за увагу.